Увечері двадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року радянський посол у США Анатолій Добринін прибув до Білого дому на зустріч з американським президентом Ліндоном Джонсоном. Добринін хвилювався. Він мав офіційно повідомити, що наступного ранку С Р С Р планує військове вторгнення до Чехословаччини. Посол був упевнений, що після цього Джонсон скасує заплановану на двадцять перше серпня зустріч на найвищому рівні з радянським прем'єром Олексієм Косигіним. Тож він мав оцінити реакцію і спробувати промацати ґрунт, чи можливо буде поновити перемовини про розрядку у відносинах зі Штатами в найближчому майбутньому. Джонсон просто з порога почав розповідати про новий кольоровий фільм, який він днями подивився на своєму ранчо. Розпитував про справи Добриніна і Косигіна, згадував про чудову зустріч із Косигіним минулого року в Глазборо, розповідав про дивовижне здоров'я експрезидента Ейзенхауера, той пережив черговий серцевий напад. Запропонував спробувати новинку від Кока-Кола, газований цитрусовий напій «Фреска». Нарешті Добринін набрався сміливості й сказав, що має зачитати термінове повідомлення від імені радянського уряду. Він почав говорити про так звану змову зовнішніх і внутрішніх сил проти існуючого суспільного і державного ладу в Чехословаччині. І тому С Р С Р нібито на прохання чехословацького уряду вирішив направити свої війська на допомогу чехословацькому народу. Але щойно загроза мине, одразу їх виведе. Наостанок Добринін сказав: «Ми б хотіли, щоб президент Джонсон знав, що наші кроки повністю продиктовані прагненням зміцнити мир і жодною мірою не стосуються державних інтересів Сполучених Штатів чи будь-якої іншої держави. Ми виходимо з того, що нинішні події не повинні зашкодити радянсько-американським відносинам, розвитку яких радянський уряд, як і раніше, надає великого значення». На його подив Джонсон майже не вслухався в цю заяву. Тож, про всяк випадок посол перепитав, чи зрозумів президент суть повідомлення. Той відповів, що, щиро кажучи, пропустив кілька слів, але запевнив, що позиція США залишається незмінною. Простими словами, Білий дім погоджувався з тим, що Чехословаччина лишається у сфері впливу С Р С Р і був готовий сприймати вторгнення як внутрішні розбірки в країнах соцтабору. Добринін обережно запитав про завтрашню зустріч із Косигіним. І Джонсон відповів, що рано вранці повідомить своїх радників про чехословацьке питання, аби вони не здійняли галасу до небес. А після цього вони спокійно зберуться на сніданок з радянською делегацією, адже є багато тем, які ще треба обговорити, і це було б добре для обох наших народів. А допоки треба все організувати для завтрашнього сніданку з Косигіним. Наступного ранку до Чехословаччини вторглося близько двохсот тисяч солдатів і п'ять тисяч танків країн Варшавського договору, радянського аналогу НАТО.
Основою угруповання були радянські війська. Місцева армія не чинила опору, інтервентам протистояли лише беззбройні мітингувальники. Під час придушення протестів загинуло сто вісім мирних жителів, близько півтисячі було поранено. Так Кремль придушив Празьку весну – курс ліберальних реформ, який ініціювали місцеві комуністи. Попри обіцянки, останні іноземні війська покинули країну тільки в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Тож зараз ми згадаємо, як Захід знову пожертвував Чехословаччиною на догоду агресору, тепер східному. Проте Кремль отримав проблеми, звідки не чекав, від західноєвропейських компартій і друзів диктаторів із соцтабору, та найбільше від комуністичного Китаю.
Друзі, просимо вас просто зараз підписатись на канал Бабеля. А як додивитесь, то обов'язково напишіть комент і поставте лайк. Домовились? Тоді продовжуємо.
Почнімо з того, як Захід проковтнув вторгнення. Після Карибської кризи шістдесят другого року Захід менш за все хотів нового загострення з Радянським Союзом, особливо Сполучені Штати, які загрузли в безперспективній В'єтнамській війні і явно були не готові до ще одного конфлікту, а особливо напряму із С Р С Р. Натомість упродовж кількох останніх років Білий дім докладав чималих зусиль для розрядки у відносинах з Кремлем. Після довгих перемовин першого липня шістдесят восьмого сторони нарешті підписали перший в історії договір про нерозповсюдження ядерної зброї. Тож адміністрація Джонсона передусім прагнула продовження діалогу про подальше роззброєння і була готова багато на що закрити очі. Переговори про скорочення озброєнь мали надзвичайно важливе значення і стояли вище за всі інші зовнішньополітичні міркування, зокрема наслідки вторгнення до Чехословаччини, писав згодом у мемуарах тодішній держсекретар С Ш А Дін Раск. Утім, зустріч із Косигіним, заплановану на ранок двадцять першого серпня шістдесят восьмого, Джонсону все-таки довелося скасувати. Після зустрічі з Радою національної безпеки президентові стало ясно, що американці явно не зрозуміють миролюбного сніданку з головою радянського уряду в день вторгнення. Особливо на тлі того, що американські солдати боролися з комунізмом на іншому кінці світу – у В'єтнамі. Тож офіційно Білий дім засудив вторгнення і виніс це питання на обговорення в Радбезі ООН. Та за лаштунками Джонсон майже одразу почав домовлятись і з Добриніним, і з американським послом у Москві Томпсоном про перенесення скасованої зустрічі. Повноцінно ж поновити діалог вдалося тільки за кілька років вже за президентства Річарда Ніксона. До речі, подивіться наш попередній випуск про політичний злет і падіння Ніксона. Він увійшов в американську історію, хоч, напевне, не так, як йому хотілося б. А ми продовжимо.
Схожої тактики дотримувались і в Лондоні. Там показово засудили вторгнення і приєднались до американців зі зверненням у Радбез ООН. Однак С Р С Р прогнозовано скористався своїм правом вето в Радбезі і заблокував резолюцію. За кілька днів новий прокремлівський представник Чехословаччини попросив зняти питання з порядку денного і підтримав заяви представника С Р С Р в ООН про так звану братерську допомогу. На цьому все і завершилось. А от для друзів-комуністів вторгнення до Чехословаччини стало кісткою в горлі. Після Другої світової війни в Західній Європі набрали розмаху ліві рухи. Місцеві компартії зростали і поступово ставали впливовою політичною силою у своїх країнах. Звісно, всі вони підтримували тісні зв'язки з Москвою як з головним ідеологічним центром. Радянське вторгнення до Будапешту в п'ятдесят шостому році західні комуністи ще якось проковтнули. Зійшлися на тому, що оголосили Будапештське повстання путчем, спрямованим на відновлення фашизму, який на кілька днів повернув надію князям, що до війни утримували Угорщину в напівфеодальному стані. Найбільших втрат тоді зазнала британська компартія. З її лав вийшли близько третини членів, переважно інтелектуалів, які показово розривали свої партбілети. Саме британські комуністи першими серед європейських лівих засудили радянське вторгнення до Чехословаччини. Тепер догматичні послідовники лінії Кремля вирішувати політичні проблеми за допомогою танків були в меншості. Їх зневажливо називали танкістами. Керівництво ж британських комуністів на чолі з Джоном Голаном виступило проти тиранії та гноблення, замаскованого під соціалізм. Вони заявили про кардинальний принцип комунізму, коли кожна країна є суверенною, визначає свою власну політику і не підлягає втручанню з боку інших партій. І загалом закликали Москву зосередитись на справжніх проблемах, наприклад, припинити агресію США у В'єтнамі. Британців підтримала багаточисленніша і, здавалося б, більш прокремлівська французька компартія. На сторінках своєї газети «L'Humanité» французи оголосили вторгнення до Чехословаччини порушенням комуністичних принципів. Схожу позицію зайняла й найпотужніша та найвпливовіша з усіх західноєвропейських компартій – італійська. Партійна газета «L'Unità» засуджувала помилку неосталінського режиму. Ба більше, лідери італійських комуністів почали відвертатися від Москви і формувати альянси з місцевими некомуністичними партіями. Одним з небагатьох комуністичних лідерів Західної Європи, хто підтримав вторгнення, був португальський генсек Альваро Куньял.
Вторгнення до Чехословаччини спровокувало розкол і всередині європейського соцтабору. Румунський диктатор Ніколае Чаушеску відмовився відправляти свої війська до Чехословаччини і розкритикував агресивну політику Кремля стосовно дружніх, але самостійних соціалістичних держав. Лідер югославських комуністів Йосип Броз Тіто так само відмовився брати участь у вторгненні та публічно заявив радянському послу: «Якщо ви зважитесь на подібний крок проти Югославії, на вас чекатиме війна тривалістю двадцять років, а може й більше». А албанський диктатор Енвер Ходжа взагалі показово вийшов з Варшавського договору на знак протесту. Та найгостріше зреагували в комуністичному Китаї, з яким ще недавно в Кремля були чи не найтісніші стосунки. Відносини між Пекіном і Москвою почали погіршуватись після смерті Сталіна. Все почалося з ідеологічних розбіжностей у трактовці марксизму між Мао Цзедуном і новим радянським керівництвом. Спершу на чолі з Микитою Хрущовим, а потім з Леонідом Брежнєвим. Простими словами, сперечалися, хто більш справжній комуніст. Від середини шістдесятих ідеологічний розкол переріс уже в територіальний. Пекін заявив, що сучасний радянсько-китайський кордон несправедливий, адже його встановили ще за договорами дев'ятнадцятого століття ідеологічно ворожі імперські режими обох країн. Та Москва це питання проігнорувала. Мао й сам, бувало, критикував ліберальний курс чехословацьких комуністів періоду Празької весни, однак різко виступив проти радянського вторгнення до Чехословаччини. Адже чудово розумів, що під таким приводом С Р С Р може напасти і на Китай. З подачі китайського лідера в К Н Р запустили масштабну пропагандистську кампанію, яка гостро критикувала вторгнення. Радянське керівництво оголосили групою зрадників, які стали на шлях соціалістичного імперіалізму і ревізіонізму. Китайський прем'єр Чоу Єньлай взагалі не стримувався у висловлюваннях. Під час бенкету в посольстві Румунії в Пекіні він відкрито критикував Кремль за фашистську політику, великодержавний шовінізм і національний егоїзм. Спершу він порівнював вторгнення до Чехословаччини з американською війною у В'єтнамі, а потім вдався і до більш прямих паралелей з Гітлером, який спочатку окупував Судетську область Чехословаччини, а невдовзі і всю країну. Дійшло до того, що навесні шістдесят дев'ятого року на радянсько-китайському кордоні почалися збройні сутички. Найбільш кровопролитними стали бої за маленький острів Даманський на річці Уссурі з танками та артилерією. У Кремлі навіть всерйоз розглядали можливість попереджувального удару по китайських ядерних об'єктах. Повномасштабної війни вдалося уникнути завдяки втручанню Сполучених Штатів. Утім, відносини між державами так і лишались вельми прохолодними аж до самого розпаду С Р С Р.
Після вторгнення С Р С Р до Чехословаччини місцевих лібералів-комуністів силоміць привезли до Москви. Там їх виховував генсек С Р С Р Леонід Брежнєв. Ви вважали, що можете робити те, що вам заманеться, незважаючи на те, подобається нам це чи ні. Нас це не влаштовує. Чехословаччина лежить у межах тих територій, які в роки війни звільнив радянський солдат. Ці межі – це наші кордони, і так буде завжди. У листопаді шістдесят восьмого року на з'їзді у Варшаві Брежнєв заявив, що захист справи соціалізму є спільною проблемою всіх соціалістичних країн, які мають право надати військову допомогу братній країні, щоб запобігти загрозі соціалістичному ладу. По суті, це означало, що Кремль лишає за собою право на втручання, зокрема й військове, щодо будь-якої соціалістичної країни, якщо вважатиме, що там якось неправильно будують комунізм. На Заході таку політику назвали доктриною Брежнєва. У Кремлі раділи локальному успіху в Празі, адже все вдалося вирішити вельми швидко. А країни Заходу прогнозовано вирішили не втручатись, а згодом знову повернулись до політики розрядки з Радянським Союзом. Та в довгостроковій перспективі Москва втратила підтримку комуністів Західної Європи, а ще спровокувала розкол серед країн соцтабору, яким явно не подобалась перспектива такої братньої допомоги з будь-якого приводу. Зрештою, доктрина Брежнєва обернулася радянським вторгненням до Афганістану в сімдесят дев'ятому, і воно замість короткої блискавичної операції за чехословацьким сценарієм перетворилось на затяжний конфлікт. Згодом це стало одним із факторів, що спровокував розвал С Р С Р. Отака історія, друзі. Сподобалось? Ставте лайки, пишіть коменти і залишайтеся з Бабелем.